Вітаю вас на каналі, з вами Валентина. Сьогодні такий початок зйомки мого влогу життєво-в'язального. Тут будуть про мої процеси. Трішки розкажу вам, наскільки можна показувати, бо я зараз приймаю участь в багатьох ес пе, то щоб було цікавіше, буду показувати свої основні роботи в рамках цього, цих ес пе, цих проєктів. Хочу показати за вами, он, за мною, яка краса. Кардиган із шестикутника, він полонив всіх, про нього детальніше трішки пізніше. Які мої справи? Справи городні, <laughs> консервувальні. На роботі трішки в'яжу, дов'язала шкарпетки для бебі-стартів, дов'язала кофтинку для онучки для бебі-стартів. Загвоздка тільки зупинка за тим, що потрібно знайти пуговиці, гудзики, а ті гудзики потрібно поїхати в райцентр, щоб купити, бо в нас їх немає. Що далі? Перемотую пряжу на ес пе «Зігрій мою душу», в який я вступаю, який стартує дев'ятнадцятого серпня у нас. Перемотую, бо вирішила, що потрібно в'язати мені в дві нитки. Буде тонкувато для такої теплої жилетки, яку я хочу на осінньо-зимовий сезон, то потрібно мені тепер змотати. Взяла на роботу, буду змотувати дві ниточки семенівські в одну, щоб були мені вони по товщині кольорової вовни від вівчарів. Не показала вам в минулому відео всі характеристики, ну про це я розкажу докладніше саме у відео про це ес пе. Ще, дівчатка, хочу поділитися з вами радістю. Я нарешті вполювала цю вишивку, з якою я е, полювала майже два чи три роки. Хто зі мною давно знає, у мене є отака вишивка, я її вишиваю, покажу вам так. Вона в мене просувається не дуже, правда, успішно, бо в'язання основне моє хобі. І ще раз повторю, з цих відео говорю, що, можливо, і вишивання було б <laughs> моїм хобі, аби воно було основним таким мобільним. А для мене, щоб вишивати, треба сісти, розкластися, щоб ніхто не заважав. І за п'ятнадцять-двадцять хвилин ти тут нічого не пош-, не повишиваєш. Я роблю так, я виділяю день. Було таке взимку світлий день, наголошення на тому, щоб було ще видно, що вишиваєш. І вишиваю. Так от, в мене є початок, вишито пару магнолій, і почала я вишивати пташку. Брала участь в грі За, за якийсь час, <laughs> не пам'ятаю вже, ми, ми грали раніше, то я вишивала. Тепер відклала все, в'язальні в мене процеси, треба утеплятися. Вишивка поки на місці, але в мене була така задумка. Я тоді, як цю купувала, хотіла купити ще. Їх чи дві, чи три. Оце я не пам'ятаю, дівчатка, ну я знаю, що друга точно була. Тут такі пташки в магнолії. А друга точно я запам'ятала, що це було «Співаючи в шипшині». Так от, я її знайшла. Я її купувала першу на чарівній миті в інтернет-магазині. І чогось мені здавалося, що ця вишивка виробника «Чарівна мить». Я її шукала саме по таких характеристиках, але вона виявляється, що вона Crystal Art. Ось така краса. Набір для вишивання хрестиком «Ті, що співають у шипшині», двадцять чотири на двадцять п'ять. Набір містить інструкцію, кольорову схему Аїда, бавовну, бісер, муліне, бавовна та голки. Виробник Україна, місто Харків. Ну, по всіх сайтах їх не було. Тут випадково мені, ви знаєте, що за нами телефони підслуховують, підглядають. Виходить в рекомендаціях десь, вискакує інтернет-магазин «Овечка рукодільниця». І там на нього знижка була. Я довго думала, чи брати, чи ні. Чоловік мені оплатив цю покупку. Сказав, це тобі за те, що ти <laughs> допомагала мені по господарству. Такий твій мотивація, такий твій приз за мої досягнення. Я говорю, так приємно, що, ви знаєте, я завжди себе чимсь радую. Коли я якесь роблю досягнення, я себе чимсь радую. То він мені подарував таку вишивку. Я розказала, де я хочу, йому <laughs> зацікавила його, замотивувала, що це буде. Це буде в залі, це буде висіти над диваном. Ну, коли воно буде висіти, набір із двох чи трьох картин, ну, колись буде, я йому розказала, він зголосився, оплатив, і я отримала. Йшло довгенько на Укрпочту. Ну, але це цього варто. Я заплатила тільки двадцять п'ять гривень за доставку, бо <laughs> новою поштою було б дорожче. То я не спішу його вишивати, головне, що вона була куплена, і я просто чекала. Я дуже рада. В тій картині не було бісеру, а в цій є бісер, то будемо вишивати. Я не знаю, де буде бісер. Мабуть, буде бісер оце отут як зернятки. Ну, відкривати не буду, бо не знаю, коли приступлю. Поки не закінчу першу, до цієї не приступлю. Ну, швидше за все, що вишивати я буду, дівчатка, вже взимку. Коли утеплюся трішки, тоді і приступлю до роботи. Оце такі мої новини, які є пов'язані.
Поки що так, в'яжу тільки на роботі, то коли виявляється годинка, але рада й цьому. Я тут нав'яжуся, а додому з енергією, з зарядом, з позитивом робити домашні справи. Так, зараз включуся показати вам цю красу в повному обсязі. Ці кардигани нас полонили. Ну, подивіться, який красень. Кардиган з бабусиного шестикутника із пряжі Alize Lana Gold вісімсот дві нитки синього та білого, білого кольору. Виконувала майстриня з нашого міста. У мене він продається. Кому цікаво, хто з мого міста, або можемо переслати, звертайтесь. Ну, я думаю, що в основному мене дивляться рукоділочки, які можуть зв'язати. А кому цікаво, звертайтеся з радістю. Цей кардиган відправиться до вас і буде вас гріти теплом. Тут вовна, то це буде річ теплою. Понизу виконана філейним в'язанням ось такі троянди, такий декор. Гарно воно виглядає, воно в такій гамі, можна його під джинси. І на роботі можна в ньому сидіти, і так ходити восени по весні. Гарний кардиган, оздоблення тут такою філейкою. Красивий. Скільки варіацій цих кардиганів, заполонили вони нас з усієї сили, то в'яжемо. Чим займаюся? Перемотала ниточки на е, жилеточку оці і почала процес. Ну, не покажу, щоб вам було цікаво перейти у відео і подивитися, чого я сьогодні, мабуть, почну в'язати. Думаю, Наталочка, організатор, не буде на мене сердитись, так як дев'ятнадцятого завтра в нас церковне свято, то я в'язати не буду, а хочу, щоб сьогодні щось почати, хоч невеличкий був проміжок мого в'язання, щоб було уявлення, що та як я хочу в'язати. Сижу, людей якось немає дуже, дивлюсь YouTube, прилетів коментар. Жіночка мені пише, чи дівчина, <laughs> не знаю, юзер-узер, там під відео. Фон українською тло, написала вона коментар. Я відповіла, що дякую за інформацію. Це ми так все знаємо, тільки починаємо знімати відео, всі слова вилітають з голови.
От, хотіла звернутися з таким проханням, щоб ви, дівчатка, відносились з розумінням до того, що, ну, я за себе кажу, я не диктор українського телебачення і не вчитель української мови. Я намагаюся говорити українською мовою, я в житті говорю так, як я оце з вами розмовляю. В мене такий полтавський суржик. Звісно, я згодна з вами, що потрібно переходити на мову. Можливо, це неможливо, а стовідсотково потрібно, коли вже говориш на російській, говори російською, на українській говори українською, коли це В М К. Коли це формат такого життєво-в'язального влогу або життя, то, я думаю, в цьому є якийсь колорит. Ну, в цьому є справжній блогер, як він говорить, такий він і є. От мені це цікаво, а не як я буду придумувати те слово, яке, яке, якого я не називаю в своєму вжитку. Я думаю, це буде не по-справжньому. Хочу бути такою, якою я насправді, з деякими недоліками. Говорю, бува швидко, бува повільно. Ну, я рахую, що на каналі головний його автор, блогер. І людина приходить, якщо ця людина подобається йому або не подобається, заходить подивитися, що та як підглянути за чужим життям. Це ми всі любимо. Це людей багатьох цікавить, це чого так популярні влогові відео. Здавалося б, влогові блогери, хочу сказати. Показує, що ось я пішла туди, ось купила це, ось приготувала це, і глянеш перегляди по сімдесят-п'ятдесят тисяч на каналах. І, ну, людям просто, мабуть, цікаво, та й мені самі чуже життя. Хто що купив, що приготував, ну, життя людей на їхніх територіях, скажімо так. Так от, прошу вибачення, відноситесь з розумінням, що, ну, я так позиціоную свій канал, що як було, так є, так і буде. Я буду розмовляти так, як я розмовляю, нашим полтавським суржиком. Звісно, намагаюся, коли це будуть М К, буде суто ділова українська мова, як то кажучи, але в життєвих влогах нехай буде, я залишаю за собою право залишити такий мій невеличкий ізюм, тобто родзинку, мою, мою таку розмову. Мені дуже подобаються наші блогери з Полтавщини, як вони говорять, чуть їхній такий суржик, такі слова, ну, як говорять у нас. То я не, не ображаюсь на такі коментарі. Дякую, що ви витратили свій час, написали, підказали. Це дуже так важливо, але теж, ну, віднесіться до мене з розумінням. Ну, така я, яка є, до сорока шести років виросла, ну, не можу себе змінити. Головне, що Що є натхнення знімати, що виходимо хоч так, хоч знімаємо, знаходимо час, знаходимо сили в собі, акумулюємо собі енергію, щоб вийти до вас, бо не завжди хочеться вийти з настроєм поганим. А в останні часи воно в нас такі є, бо самі знаєте, що живемо в Україні і складні часи переживаємо. Ось так. Дякуючи вашим коментарям, коментарям ви мене мотивуєте. Буває, опускаються руки. Але згадаю, що люди пишуть, що тільки одне відео подивилася, вже чекаю наступне. І тоді хватаєш телефон і починаєш знімати, знаходиш вільну хвилинку, хоча б, щоб лицем до вас звернутися, поговорити. Можливо, комусь подобається мій такий суржик-діалект, моя така <laughs> особи, особливинка. То спілкуюся, щоб не втрачати зв'язок з вами, мої любі глядачі. Я думаю, ви мене зрозуміли і підтримали.
В том году купив. В том году.
Не переймайся. В Аврорі завжди є щось цікавеньке. Але ти маєш рацію, вже осінь на носі.
А де ви мій любимий який?
Просто зараз купимо все, що треба.
Видела.
Металеві та пластикові кришки, закатувальні машинки, стерилізатори, пакети для заморозки. У нас ти знайдеш багато всього за вигідними цінами. Поспішай, адже літо так швидко минає, а консервація сама себе не зробить.
Скільки стоїть? Скільки стоїть? Скільки стоїть? Красивый. А, а сколько стоит? Но,
Дякую вам, що були зі мною. Традиційно міцно, міцно вас обіймаю, всіх цілую. До скорих і нових зустрічей. З вами була Валентина. До побачення!